Під процесуальним керівництвом Житомирської обласної прокуратури, слідчим відділом управління Служби безпеки в області завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно 19 учасників злочинного угруповання, які у період 22-20 лютого 23 років системно надавали доступ до мережі нелегальних казино. Слідством встановлено, що два жителя Херсонщини після повномасштабного вторгнення перевезли свій нелегальний бізнес, залучивши до діяльності мешканців Херсонської, Миколаївської, Житомирської областей та столиці. Спільники організували у Києві та Житомирі 6 гральних закладів, 2 офіси, склади та серверні приміщення. У різний період діяльності таку незаконну діяльність щодо казино забезпечило близько 200 осіб. До складу групи серед інших входили два керівники регіонального підрозділу, бухгалтери, касири, IT, фахівці та інші. Під час документування злочинної діяльності було проведено комплекс негласних слідчих розшукових дій. Крім того, було проведено близько 40 санкціонованих обшуків, за результатами яких було вилучено як комп'ютерну техніку, так і чорнові записи та кошти, здобуті злочинним шляхом. Дохід лише від такої незаконної діяльності в середньому лише від закладів Житомирської області становив понад 2 мільйона гривень. Наразі на вказану суму приблизно накладено арешт у кримінальному провадженні. Обвинувальний акт у кримінальному провадженні скеровано на розгляд Корольовського районного суду міста Житомира. Публічне обвинувачення забезпечується прокуратурою Житомирської області. Двом учасникам злочинної організації загрожує покарання до 12 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна. Іншим 17 учасників покарання від 5 до 12 років позбавлення волі.